Вітаю. З вами програма Вперед на Олімп. Сьогодні ми познайомимось з талановитою парою фігуристів Юлією Яловорентівою та Юрієм Рудиком. Кияни дебютанти Олімпійських ігор. Проте ще кілька років тому Юрій хотів закінчити спортивну кар'єру. А Юлія взагалі не мріяла про Олімпіаду. Зараз вони майстерно виписують неймовірні піруети на кризі, ковзають легко та невимушено. Проте спортивної пари фігуристів Юлії Лаврентівої та Юрія Рудика могло зовсім не бути в українській олімпійській історії, якби їхні батьки не були так закохані у фігурне катання. це більше мій був вибір, тому що, як правило, завжди в своїх дітях раділі відсвіні реалізовані мечти. Своє, я була ще рібенка, я завжди вічтала займатися фігурним катанням. Но у меня такой возможности не было, потому что я сама с города камень подольского там у нас никогда не было катка. Ну, вот так, так, случилось, что когда мы оказались в Киеве, естественно, ребенка я дала на фигурное катание. И Юра сейчас шутку говорит, мама мечтала, а я катаюсь. <laughs> вот. Выпадкова у и спорт пришла и тендитна партнерка Юрия, 16 рична Юлия Лаврентьева. Юля случайно оказалась в фигурном катании, наверное, как и Юра я знаю, Юра для здоровья был приведен в группу здоровья, а Юля пришла вместе со своей сестрой. Юлия старшая сестра, которая занималась фигурным катанием. Юле просто некуда было одевать. И мы в три года решили, что вместо того, чтобы она там гуляла под дворцом спорта, она будет кататься вместе со своей сестрой. В результате сестра закончила заниматься фигурным катанием в 12 лет, а Юля катается, слава богу, по сей день. А кілька років тому школярка Юлія буквально врятувала кар'єру талановитого фігуриста одиночника. Мені завжди нравилось парне катання, но звісно, починали ми в одиночному катанні. 2008 році, Ми вже решили, що ми будемо закінчувати с фигурным катанием. Но вот поступило такое предложение попробовать себя в парном катании. Юра б думала, И І ось вже більше шести років спортивна пара фігуристів Юлія та Юрій катаються разом. Проте як і колись велика заслуга в такій довгій і плідній співпраці все ж таки лежить на плечах батьків спортсменів. «З 2008 -го року ребята вместе, и і, в общем-то, много пар за це и... сходилась, розходилась, як наша пара завжди оставалась вместе. Я думаю, що це теж і благодаря родителям мамам. Не знаю, Сіріна нашли общий язык, В общем-то. Mm -hmm. Очень нам с ней комфортно, поддерживаем друг друга, поддерживаем своих ребят, вот стараемся, то есть для нас. что Ю Юля – это мой ребенок, Юра – это ребенок Ирины. И вот, в общем, для нас нет разделения ее-мой. Для нас это наша пара, это наши дети, мы за них переживаем одинаково. Батьки с властного досвида знают. Они, как никто, порадят, подкажут и заразумеют своих детей. Это психологические моменты, и главное – переждать, потому что все дети, например, проходят стадию, когда они не хотят заниматься спортом. Да? Вот. Устают, хочется гулять, там, они смотрят, другие детки там, гуляют во дворе. А мамы фигуристов, например, с чемоданом, с коньками, идут на тренировку да? в 6 утра, в 7 утра, в 8 утра, потому что тренировки у маленьких деток ранее достаточно. Мы катались, когда Юлия было 7 лет наша первая тренировка начиналась в 6.30 утра. Мы должны были быть уже на льду. Тож підтримка таких чудових и дбайливых мам обох Ирин зіграла значну роль у розвитку спортивної пари лаврентівої Рудика. Це всегда ответственность. И понятно, что когда они уже выходят на прокат, это все красиво, это все здорово, всем это нравится. Но никто ни никто, наверное, не знает, точнее, не багато знают, насколько это. Тяжелый э, спорт, насколько это, это много травм, это много проблем, это психологических много проблем. По сути, это все ложится на плечи мам, которые стараются своих детей поддерживать. То есть после очередной какой-то неудачи надо опять же вселить веру, надежду в ребенка и надо вставать и идти дальше. То есть по сути это все делают мамы, помогают тренерам. Клад мам у спортивні успіхи своєї пари не заперечують і самі спортсмени. На самом деле, мама, она настолько мне всегда помогает в фигурном катании. Вот сколько, сколько я катаюсь, столько она мне помогает. Наверное, никто, как она, меня не поддерживает. Ну, то есть, конечно, семья меня всегда любит, поддерживает на соревнованиях, но мама, она всегда хочет, чтобы я показала то, что умею. И переживает, конечно, когда у меня не получается, и я тоже переживаю, но она помогает мне и всегда говорит, Юля, ты можешь, просто соберись сразу. то есть, И если что-то не получается, она наоборот меня успокаивает и говорит, ну, это все будет впереди, это только начало. Під час великого олімпійського дебюту в Сочі пару теж підтримували рідні. За виступом Юрія наживо спостерігав тато. А от з Юлею на грандіозно спортивному святі була мама. Я їжу з Юлією з восьми літна І В Сочі ми теж були. Потому что ну, это такое событие в жизни ребенка, когда необходимо, я считаю, быть рядом с ней, поддержать ее, порадоваться опять же за нее. Поэтому мы не могли пропустить такой возможности не побывать в Сочи. Для Ірини Лаврентівої, як і для її доньки, це були перші Олімпійські ігри в житті. І, хоча обом довелося стежити за спортивними змаганнями, щоправда, по різні боки льодової арени, враження від Олімпіади вони отримали незабутні. Дуже понравилася підтримка з дуже була хорошо організована робота волонтерів. Ще кілька років тому пара навіть і не мріяла про Олімпійські ігри, стверджують Юлія та Юрій. Проте впевнено, крок за кроком їм вдалося здійснити одне з найзаповітніших бажань спортсменів і потрапити на Олімпіаду. Когда я каталась кода три-два назад в парі, то я не могла подумати, що я поїду на Олімпійські ігри. Тобто я дуже хотіла туди поїхати, але не представляла, що це може бути можливим. Ну, конечно, ми катались, старались їздили на всі сорівнування на чемпіонат Європи, міра. Але в мислях мабуть, так такого не було. Чітко поставлена целію ну, поїхати на Олімпіаду. Відтепер спортсмени вже з власного досвіду відразу можуть розповісти різницю між олімпіадою та іншими відповідальними стартами. Перед всього найголовніше тліччя от серіані. Як Європа, чемпіонат мира, це атмосфера. Це ну, найбільша вот різниця. Атмосфера праздника, атмосфера цих ігор. Занурившись в атмосферу Олімпійських ігор, спортсмени зізнаються. Навіть не хотіли повертатися додому. Проте церемонію закриття Олімпіади 2014 їм довелося дивитися вже на дивані перед телевізором. Безумно понравилось, навіть не можу передати ті емоції, які я отримала в Сочі. И когда были на открытии церемонии, то настолько все было красиво, все организовано. Ты даже, ну, не знаю, я не могла представить, что настолько все красиво будет. И, конечно, что деревня, все, организация, поддержка безумно понравилось. Даже уезжать не хотела. На играх в Сочи тандем Юлии та Юрія посів восьме місце в командних змаганнях та 20 в змаганнях спортивних пар. Як для дебюту результат досить достойний. На даному етапі, мені кажется, что ну, в принципе, да, ми могли бути вище там на два місця, на три місця, но пока на даний момент Я думаю, что мы сделали все, что мы могли и показали лучший результат. Ну, трудно судить там о медалях, это понятно. Многие пары к этим медалям шли по практически вот один сезон олимпийский и потом следующий для того, чтобы попасть на пьедестал. Поэтому, ну, эти соревнования отличаются немножко от других. Тут трудно приехать. взяти і виграти. Зараз Лавренті Ватарудик готуються до чемпіонату світу з фігурного катання, який відбудеться в Японії з 24 по 30 березня. Відточують власну програму та готові до нових викликів. Планувати в спорті дуже трудно, тому що бувають і травми, і випадає сезон, второй, ну, Дуже трудно планувати. Тут просто потрібно постійно шаг за шагом готуватися. к следующим стартам. Ну и там уже как получается. Поэтому пока задача вот, подготовиться к чемпионату мира. Шлифуем программы, э, делаем, ну, стараемся делать элементы хорошо. После Олимпиады, возможно, очень много пар будут заканчивать и даже не приедут на чемпионат мира, и трудно сказать. В прошлом году было 18 пар. В этом году приехать приїхати 14. Поэтому тут трудно сказати по местам. Просто нужно делать своє, і тоді я думаю, результат буде хороший. Пара не забігає наперед і каже, що буде в майбутньому, покаже час. Тож, хто зна, можливо, Юрія Лаврентіва та Юрій Рудик так легко і невимушено через 4 роки будуть знову ковзати на олімпійській кризі.